О, чувачок новий, коли на Євробачення. Рома Факти, я ваш фанат, тобі даєм зразу. Let's go, береш. Наші шутера шотають тебе просто папау. Руки за голову. Не даєш відповідь, я тебе кікаю. Гляньте, будь ласка, перевірте, в мене гланди хороші чи ні? Ви мені так і не написали вчора. Залітаю в Roblox! В мене там дефолт скін! Окей. Ангеліна, вітаю тебе, ти отримуєш 13... Ой, 11 трильйонів, дай віддам. Оп, оп, оп. О, чувачок новий, коли на Євробачення, як тільки буде багато фінансових ресурсів, бо вони там важливі, щоб виграти. І як тільки я залечу в чарти на топ перші місця у всьому світі. А таке рано чи пізно буде. Рома Факти, я ваш фанат, тобі даєм зразу. Let's go, береш. Все, тоді ви отримали, ти прийняв. Тоді погнали до наступних людей. Здоров, Рома Ку, привіт, Саня. Даєм. Бр-бр патапім. <laughs> Все, я віддав. Ти взяв? Ти взяв? Взяв, супер. Наступний Дефік. Отримує також. Тримай. Я не можу прийняти, так ти прийняв. Писало trade completed. Було ж, ви не бачили? О, прийняв, nice. Дефік, ти також прийняв, так? Супер. Дефік, ти прийняв? Мені не приходило? Ілон, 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 помагай, прийшло йому чи ні? Кажи, ти шариш, викупаєш за цей сленг лютий. Бра-бра, gang, бра-бра. Наші шутера шотають тебе просто папау, папау, братик. На тобі політай. Ні? Що ні? Руки за голову? Ні, не треба, братан, спасіть! Шотніть його, швиденько. Ні! Можна якогось пета Рома, я дивлюсь тебе з 2022 ряку? <laughs> Дивись, дай відповідь. Питання. Яка пісня, як вона називається? Це не то, це не то, це також, це не то. В тебе є 5 секунд. Не даєш відповідь, я тебе кікаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не помню, братік, ну яке ти мене дивишся з 22-го? Це трендьош. Дефік, ти отримав? Можна якогось Рому, я дивлюсь петів з 1976-го. Ти так довго живеш на світі? Так довго жити неможливо. Ні, ти мені не дав. Окей, напиши, ти дуже образишся, як я тобі нічого не дам і кікну тебе. Саня, нічого я не дам, я тобі дав 11 трильйонів, не наглій. Сьогодні я борзий. Через мою м'якість. Да? Ну і пока, бабьор. Я сам. А нафіг ти вийшов, я тобі дав би. Добре, добре, його провина. Гордий мужичок. Ростік, привіт. Ти отримаєш за 11 трильйонів таку штуку. Тримай. Саньок, ти отримав. Все, добра тобі, позитива. Чекаємо. Гляньте, будь ласка, перевірте, в мене гланди хороші чи ні? Ви мені так і не написали вчора.
Норм чи ні? Напишіть. Accept, я прийняв. Дякую велике, дякую, Рості. У мене просто одна не більше іншої, бо там дві миндалини. Миндаль такий висить, отак. Привіт тобі, Вергіл. Прізвище цього Вандейка. Ти отримав 11 трильйонів. Вітаю тебе. Профілактика, профілактика. Не стоїмо на місці. Я Рома Факти, переходимо до роздачі. Що ти пишеш? Дякую, тобі дякую. Мене не можна, Яна, в тебе ж нема чим. В тебе ж нема чим. Ну от ти сама подумай, що ти робиш? Ти бігаєш туди-назад. Привіт, Рома. Привіт. Хто? Чай? Попросити можна дещо? Не можна. Не можна. Що ж ти мене просити будеш? Лабуба? Танос? Супер, привіт, Лабуба. Я бачу, ти качав тільки одну ногу, та? <laughs> Чисто на одній нозі присідав півжиття. Співаю пісню, залітаю в Roblox різними голосами. Спочатку звичайний. Залітаю в Roblox, в мене там дефолт скін, як у тебе настрій, ха-ха, W! Далі, наступний голос це буде голос злої людини, яка всім незадоволена. Залітаю в Roblox, в мене там дефолт скін, як у тебе настрій? Ха-ха-ха, W! Наступний голос це буде людини, яка вчиться на відмінно. Тобто наступний голос це відмінника, який постійно отримає 12 в школі. Погнали. Залітаю в Roblox, у мене там дефолт скін, як у тебе настрій? <laughs> W. Це був такий крінжовий, ну ще би бути відмінником в 2025-му крінж. Наступне, це голос Зевса. Залітаю в Roblox, у мене там дефолт скін, як у тебе настрій? Ха-ха-ха, Дабл! Підпишись та постав лайк і напиши в коментах, який голос найбільше зайшов. Как мой друг поет. <laughs> Так, Лабубу, ти отримав від мене Candy Blossom за 11 трильйонів. Як тебе звати? Напиши, хто вгадає, що в тебе ще татушка є? Соломія хтось пише, Саня. Саша тебе звати, так? Ні, але близько. Ти пацан чи дівчина? Напиши. Соня? Дівчина? Давайте подумаємо, чисто по психологічному тесту. В неї ось такі шортики, вона, тобто підліток, судячи по тому, що в неї такий абсурдний скін. І скоріше всього звати її якось як Сакура з Наруто. Тебе Сакура звати? Сакура вгадали! Nice! Привіт, Рома, привіт. На, то тобі. Бррр, віддав, супер. Запусти салют, запускаємо. Полетіла. Nice. Андрюха, ти також бери.
Все, я вислав. Я дав тобі, Андрій. Молодець, nice, W, W. Ваня, привіт тобі. <laughs> Тримай. Яна, профілактика, не забуваємо, у нас насичений день сьогодні. Профілактика, мені не дали, виправляємо помилочку. А, фрукт. Йой, окей, тоді сорян. Видаєм. Ваня, відійди. Ваня, відійди. Nice, nice. Ой, ой. Nice, я видав. Приймай. Тепер Ваньок отримує. Ти отримав вже, Ваня, чи ні? Напиши. Рома, в мене є запитання. Я що тут запитання прийшов ваші? Я на інтерв'ю десь чи що? Я накопаю по лисині. Забирай гітару і починай грати. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Привіт, Дарк, привіт тобі. Отримуєш. Let's go. Бам. Ти мені дав фрукт? Так. Я давав. Ти отримав чи ні? Ти нажав кнопку trade? Вроді да. Супер, я тоді дав. Оп! Nice! Let's go! Шкібіді доп доп yes. Ріна, ти отримала чи ні? Походу ні. Даю тобі. Ріна, отримуєш. Як тобі? Рома факти? Так! Ти отримав Керал. Ріна також. Макс, тепер тобі віддаю. Тепер тобі. Тепер тобі швиденько. На, вітаю тебе. Вітаю. Далі, Сем Ноті. Тримай. Брап! Вітаю тебе. Ти отримав W, W. Oh my God. Так, так, bro, вітаю. Білі Айліш отримує в нас правильно Candy Blossom за 11 трильйонів. Супер. Картонка. Ти також береш. Let's go, картоночка! Nice! Дуже дякую тобі, тобі дякую, брат. Хто залітає? Твоя мечта? Де вона? Чия мечта? Ось і вона. Давайте віддамо їй. Опа, віддаємо. Бр-бр патапім. Кожен у чаті напишіть свою мрію. Кожен у чаті напишіть. Опа, наступний тип. Вітаю тебе, ти отримуєш за 11 трильйонів. Єнота, багато грошей, єнот. Отримати книжку моряка. Ні, друзі, ви що, дійсно мрієте про якісь речі в іграх? Можливо, треба собі таку уявити мрію загальножиттєву? Там об'їздити всі планети, на Меркурії подивитися, як там качки дзьобають зернята, знайти хоча б подругу в житті. Таких прям друзів, як на мене, в житті майже неможливо знайти в реальному житті, я кажу. Бо в інтернеті ми всі лупашимося, залітаємо в КС, ми всі дійсно друзі. А от в реальному житті шанс критично малий знайти. По-перше, це взяти за 50 тисяч, ми ж багаті, ми з багатої сім'ї. Так, це відкидуємо. Це відкидуємо. Тут чекаємо. Pet X. Show me the Egg Shop. 50 лямів! Let's go! Я ледве встиг! 5 секунд лишалось. Nice! Chill. Chill. Ти отримуєш. На.
Приймай, прийняв. Привіт, легенда, привіт тобі. Як настрій, як житуха в тебе? Подарком задоволений чи ні? Яна, не танцюй. Профілактика. Dance battle. Та куди ви лізете, пацани, дівчата, розійшлись, оце dance battle. Погнали.
На мені немає форми, але ти знаєш, що я у формі. Мої бро, вони моторні, ха-ха-ха, лунай на фоні.
Лунай на формі. Ей!
На мені немає погонів, наздоганяю тебе у погоні. Великий, як вежа у Вавилоні, найду тебе при любій погоді.
Оце dance battle.
Знову даю їм фору.
Ап, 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 лечу угору.